Починаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні п'ятеро членів. Засідання вважається правомочним. Значить, переходимо до розгляду питань порядку денного. На порядку денного у нас 9 запитань, вони роздані. Прочитайте, ознайомтеся, щоб я їх не зачитував. І пропоную голосувати за порядок денний. Ставимо на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за. Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Значить, перше питання про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Лідія Федорівна.
На даний розгляд комісії прийшло три звернення від громадян щодо їм передачі приватної власності земельних ділянок під будівлями. Це Завада Раїса Василівна, жителька села Бране Поле, 25 соток, Салогуб Федір Васильович, село Медвин, також 25 соток, і Твардовська Ірина Юріївна, Софійка, 22,55 площа земельної ділянки.
Ну, все під да, ставимо.
Та я понятно.
Підписали,
Думаю, що нема що це що ставимо.
Ставте на
Технічки всі це право власності на будівлю все є.
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. Значить, я так далі розумію, 15 і 20, друге і третє питання, вони ну, разом. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою продажу права оренди на земельних торгах орієнтовною площею 15 га і третє таке саме орієнтовною площею 20 гектарів. Доповідає Лідія Федорівна.
Так, це надійшло звернення від керівництва ПОСП «Дружба». Вони хочуть взяти в оренду земельні ділянки для сінокосіння, випасання худоби через аукціон. Для цього нам необхідно розробити проекти відведення даних земельних ділянок, затвердити їх. А аж тоді вже можливість буде передати.
Я так розумію, представник.
Да, представник, да.
Да, може, сядьте до нас, будь ласка.
Володимир Сергійович прийшов, представник.
Доброго дня ще раз.
Так, село Світлі
Що?
Біля мусорника де
Може, якісь питання?
Третє.
сміттєзвалище.
Де ця земельна ділянка знаходиться?
А, земельна ділянка в Браному полі знаходиться дві земельні ділянки.
Все викопіювання до заяви прилажається.
Фактично
Ось у село це Бране Поле, а воно так йде.
воно є сінокосом і зараз і використовується. Зараз у нас 500, більше 500 голів корів і овець 300. І тому ми хочемо в законодавчому порядку, тому що згідно закону і земельного кодексу безоплатно можна передати тільки фізичній особі громадянину, а юридичним особам передається через аукціон. Аукціон робиться те, що якщо ми, ну, тому що робили ми в Таращанській ОТГ, Затрати, наприклад, на аукціон, які понесе МЕДВИНСЬКА сільська рада, вони включаються в аукціон і теж оплачуються. Тому просимо розробити для того, щоб її узаконити і вже використовувати.
Повернеться.
Можливо, навіть рекультивувати, воно теж там, це теж тільки через проект, тільки через ваше затвердження, тому що це сінокосіння. Можливо, там окультурити, ну, бо там зараз велика трава велика.
А ви його зараз косите, так? Да?
Ні, ні, тільки випасається.
Там воно бугри чи що воно там?
Да.
Бугри?
Так, Грудненкого ставка, я так поняв, де.
Да, А друга аж сюди, до Софіївки, там де річечка там
Ставок і за ставка до мусорника це все. Та це бугри там такі, що там точно вже.
Бугри, так?
біля цього.
М?
Бугри, бугри.
Бугри понад річкою бугри, там потічок такий.
Ну, якщо й гроші будуть платити, то лучше віддати, а зараз користуються безплатно, то за гроші можна віддати.
Ну. Ну, а тоді тим більше в оренду, хай беруть та.
Ну це щодо оренди, да, це щодо оренди.
Ні, то тим більше на аукціон же, ми ж не просимо вас, буде на аукціоні, буде ще якісь особи, чи будемо, ну, якщо потрібно.
Ну, на голосування, що там.
Що, ставимо, ні, якісь питання нема. Ставимо на голосування. За друге питання голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ятеро за, рішення прийнято. Третє питання голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ятеро за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, доповідає Лідія Федорівна.
Так, це на території села Гута люди викупили приміщення ферми бувшої в колгоспі. Тепер нам необхідно проінвентаризувати земельну ділянку, яка під даною фермою.
Це в Гуті?
Да.
Угу.
Да. Договір купівлі-продажу є, в них там просто також під кожною фермою діляночки, тобто ми опять інвентаризуємо земельну ділянку загальну, де там площа, тоді реєструємо як право комунальної власності, аж тоді ми об'єднаємося з цими маленькими ділянками, передамо даним людям в оренду.
Угу.
Ну там фізособи, правильно?
Да, так.
Вони ФОП не ФОП. Там просто по цій фермі, ти ж знаєш, люди зверталися, і там така скандальна історія, ну ми її виправили, бо це ж ферма в центрі села.
Ну, поки ні.
І там стільки мух і всього, і всього, що народ дуже проти, щоб вони цією діяльністю займалися. Ну вони вирішили питання, там засипають якоюсь хімією, щоб цього там не було запаху, щоб ці мухи не розводились.
А що там за ферма?
А що там?
А там свині.
А свинарники.
Свинарник, так?
Ну, так.
Ні, ну так все одно ж треба гроші брати за
Там вони були, і все.
Ні, просто вона в центрі села.
оренду.
Якщо туди хтось із мешканців викликає санепідемстанцію, їх просто прикриють. Це просто треба розуміти.
Ну дивися, раніше там все время ферма була.
А як раніше було?
Ну, була, але зараз згідно закону не можна.
Ну, з людьми треба балакати, там, якщо люди согласні, нічого, то.
Ставимо на голосування.
Став, став, став.
Ну, вони наче порядок там наводять, я не знаю, я їду
Ну.
Ні, порядок є, але от те, що ситуація,
да, там, да.
Ми від того нічого не теряємо, ні?
ну.
Слухайте, в будь-якому випадку люди беруть, платять гроші, хай
Да.
Да.
розвивають якесь підприємництво.
Да, а то ви.
Понятно, що якщо вони за санітарні норми виходять, то нехай їх це,
Ні, ну вони вже там є, так
Ну,
але що.
що.
а що лучше, щоб розвалилось воно?
Да.
Так, що, ставимо на голосування.
Да, так.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про поновлення договору оренди земельної ділянки площею 30,4095 га шляхом укладення договору на новий срок. І я так розумію, слідуюче шосте питання – це аналогічне про поновлення договору оренди земельної ділянки площею 47,76 га.
Бране поле теж.
Да, я так розумію, що Ліда Федорівна доповідає.
Да, Бране поле, да.
Так, ну, згідно закону України про оренду землі, орендар, ми вже орендуємо його, ну, скільки є Спасдружба, тому що Спасдружба є правонаступником КСП «Дружба». Орендували дану земельну ділянку в РДА Богуславському, потім у земельному,
З Києва.
ну, у Державного земельного кадастру України. Зараз буде договір скоро закінчуватися, тому ми вирішили пропонувати про переважне право власне продовжити. Ми надали лист, надали проект договору, в якому зазначили найбільшу ставку, тобто 12% згідно 238 ПКУ, що, ну, скільки, ну, у нас і перед цим було 12%, тому що центральний орган земельної, які відносини, він ще тоді поставив питання тільки по максималці.
Ну,
Тому ми також у проєкті, яку найбільшу, тобто тут виходить один, там одна ділянка не дуже, а друга може лучше, в одному НГО 1 мільйон 400, тобто 12% 161 тисяча, в другому НГО 1 546 000. Ну ви розумієте, що теж НГО це на даний час, кожен рік, якщо воно збільшується, то воно ж збільшується, ви маєте право або договір заключити, або ми і самі кожен год передивляємося і подаємо.
індексується.
Проценти ж ті самі залишаються.
Ні, воно індексується.
Да, проценти нікуди не діваються, тільки збільшуються.
Якщо індексація є, то воно індексується.
Ну, збільшиться сума збільшиться.
Збільшиться НГО, збільшується орендна плата. Тому просимо продовжити дію даних договорів.
На 7 років, да, ви це?
Да, мінімальний срок, який
Да, на 7. На менше не можна.
Ну, нормальний термін.
можливий по закону України про оренду.
Да.
Питання це, да, все, ставимо на голосування. Значить, голосуємо за п'яте питання. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шосте питання, голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Дякую. Так, сьоме. Про передачу земельних ділянок у постійне користування КП «Медвин Інвест» Медвинської сільської ради. Доповідає Лідія Федорівна.
Ми на минулому сесії затверджували технічні документації по лісових землях. Ми їх зареєстрували право комунальної власності на них, і тепер ми хочемо передати їх право постійного користування КП «Медвин Інвест». Оті всі діляночки, що ми проінвентаризували лісову
Всі ліси, які ми по цей.
Ну, так,
територія Бережки, Митаївка, Медвина 20.
так вони планувалися, так закопають передають.
Да.
Кадастрові номера площі вказані.
Це може лісосмуги якісь там чи
Ні, це не лісосмуги, це ліси.
Та ні, це клаптики там такі, там 5 гектар, там 10.
Будуть у нас якісь трошки, може якісь ліси на громаді. Це голосуємо.
Будемо ставити, що громадське.
Конечно. А це, да, конечно, хай це.
Це буде хоч на школу, на щось воно.
Голосуємо.
Так хоч столика поставити.
Хто за, хто проти, хто утримався, 5 за, рішення прийнято.
Чи на школу якийсь упустив
Да, да, своє все.
Переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду за межами села Медвин. Доповідає Лідія Федорівна.
Це по нашому ставок брусиків. Паспорт водного об'єкта розроблений. Ми тепер надаємо дозвіл на інвентаризацію земельної ділянки, тобто, щоб для визначення кадастрового номеру, що буде в подальшому для договору оренди заключення.
Для солдатів для тих, да?
Да, для
То, що говорили.
Ну, це вже тоді.
Володимира і Шутака.
Це ще ж ми.
До речі, вони в процесі розробки громадської організації ветеранська спілка відновлення Брусиків Екопарк, так буде
Да.
Ну, ветеранам вже.
називатися. Да, всі якраз.
Кому обіцяли, тому і ставте на
Поки зробиться земля, зробиться ГО, і потім.
Ну, да.
голосування його.
Ми ж просто земля ж на сільську раду оформиться спершу, тоді вже.
Так. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. П'ятеро за. Рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки водного фонду за межами села Гута. Доповідає Лідія Федорівна.
Ну, це також, як кажуть, качати. Паспорт водного об'єкта розроблений. Для цього, щоб ідентифікувати дану земельну ділянку на кадастровій карті, необхідно кадастровий номер. Ми зараз надаємо дозвіл на розробку даного проекту відведення земельної ділянки.
Тобто ми ще в оренду не передаємо, ми просто розробляємо зараз на ньому документ.
Ні, ні. Да, ми тоді зареєструємо право комунальної власності. Аж тоді вже.
Що він буде за законний ставок, що документи. Просто, ну то що тут?
Ну да, просто і тоді вже.
Буде наший.
Питання, доповнення. Тоді ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за. Рішення прийнято. Якісь запитання, побажання, заперечення немає. На цьому засідання комісії завершено. Дякую.